Друзі H R, привіт! Ми раді вітати вас на H R Дискусіях. Сьогодні фабрика H R презентувала новий формат, новий для нас і новий для вас. Що таке H R Дискусії? H R Дискусії – це про поділ досвідом, про активне обговорення, про яскраві питання і палкі відповіді, про те, що ви ніколи не почуєте на загал. Ми раді сьогодні зустрічати в нашому залі H R різних рівнів, різних бізнесів, різних напрямів. Кожен з вас є учасниками нашого ком'юніті, і всі ми разом будуємо нашу країну. З нами сьогодні були чотири топових спікери з чотирьох провідних українських компаній. Сьогодні ми говорили про напрям H R у двадцять четвертому році. Ми говорили про стратегічне, про глибоке і про складне. Але ми ж не боїмося дивитись складнощам в очі. Чи було легко? Так. Чи було цікаво? Так. Чи було інтригуюче? Так. Приходьте на H R Дискусії.